Обстріли F P V-дронами, кабами, Ер Ес Зе Ве та іншими видами озброєння. Такі реалії прикордонного Глухова. У прифронтовому місті його жителі мають бути готовими до всього, каже хорунжий третьої окремої штурмової бригади Олександр Мірошниченко. Тому насамперед радить землякам пройти курси з тактичної медицини.
Я не бачу у глухівчан, що вони ходили з турнікетами, як є в прифронтових містах, у цивілів, у, ну, цього немає. Немає, ос-, немає навіть базової освіти по наданню першої медичної допомоги у глухівчан. За два роки, я вважаю, мали всі громадські організації, всі організації державні пройти всі курси на рівні хоча б марчу. Я раджу глухівчанам сходити всім на курси по першій медичній допомозі. Вони є в місті Глухові, декілька організацій їх точно надають. Як тільки в Глухові все це відбулося, я відразу порадив своїм колегам в заповіднику, і вони хоча б основу, як користуватися турнікетом, тампонадою, вони пройшли.
Також військовий наголошує на необхідності мати під рукою індивідуальну аптечку. Однак підкреслює, лише носити її мало. Треба вміти нею користуватись, як мінімум накладати турнікет чи тампонувати рани.
Воно не займе у вас великої, великого місця у ваших сумочках, у ваших е, машинах, е, ваших, просто навіть в машині відкрити аптечку, подивіться, що там, щоб ви, навіть якщо вас не поранять, щоб ви могли е, комусь швидко надати першу невідкладну медичну допомогу. Тому що помирають не від осколків, а помирають саме від того, що ти витікаєш. Ти витікаєш і все, ти втрачаєш час. Поки приїде медичка, поки тобі медики нададуть допомогу. От. Не нехтувати цим. Коли
На основі цього Саша згадав про власну ситуацію, яка сталася з ним під час прогулянки. Він став свідком Д Т П, коли автомобіль збив хлопця-підлітка. Каже, що тоді в паніці люди збіглися до місця події, але ніхто не знав, як допомогти. У хлопця було два відкритих переломи, а у водія та людей довкола не було з собою аптечки.
і пробігся по хатам у людей, до одних підійшов, до других. Ну, реально, в, у людей в хатах не було ні бінтів, ніяких перев'язувальних матеріалів. І так вийшло, що в одній хаті е, було дві дівчинки. Я не знаю, як, яким чином у них була військова аптечка. Можливо, їхній батько чи брат служить, можливо, у них квартируються військові. Але ці дві дівчинки винесли мені аптечку. Е, чесно, у мене була настільки радість, що, <laughs> що я можу свої навики примінити в В цивільній сфері. Тобто от лежить хлопчина, стікає, чекаємо медичку там хвилину, другу, п'яту, десяту, а ну, і всі просто гуртуються, всі знімають відео, а хлопцю ну, ніхто не може надати первинну медичну допомогу. Да, воно, звичайно, ну, виглядає якось смішно, але насправді ну, це не так, не так довго надати. Швидко надав, затампонував, замотав і все, і чекаєш, коли приїдуть вже спеціалісти, заберуть і, і полагодять його.
Також глухівчанин зазначає, що не потрібно нехтувати повітряною тривогою, але якщо вже опинилися на вулиці, то знати, що робити в такій ситуації, вкрай важливо.
Звичайно, якщо ви чуєте якийсь незрозумілий звук, зменшуйте розмір свого тіла, падайте на землю, шукайте будь-які укриття. Це може бути бордюрина, це може бути а, та що завгодно. Просто зменшуйте розмір свого тіла якомога менше і ховайтеся в якийсь закуточок. Тому що буває так, що воно поруч прилетить, осколки пройдуть саме от на висоті півтора метри, і, а трошечки нижче осколків не буде. От. Ну, а, а, а Т F P V, звичайно, що дивіться ролики, дивіться, як від них втікають хлопці, як вони їх виснажують, бігаючи від них. І, звичайно, що шукаєте також прихистку, тому що управління F P V – це досить складна річ. Звичайно, що він не може пролетіти через дерева, він спеціально за вами він не полетить в приміщення. Ну, і все, звичайно, залежить від заряду, що туди упхали. Тому що, ну, якщо там щось серйозне, то ні дерево, ні приміщення, ну, воно від ураження не врятує, але зменшить ризики потрапляння у вас осколків.
Крім того, за словами військового, необхідно посилити інформаційно-просвітницьку роботу в Глухові, бо її не вистачає.
Не просто наповнювати простір, що от десь іде війна, от е, когось з хлопців привезли е, загиблим, давайте прийдемо, е, прийдемо на поховання. Ні, то треба постійно прокачувати, що от у нас є Росія, вона є ворог, ворог номер один, і від неї можна очікувати е, всього.
Зважаючи на загострення ситуації на Сумщині і, зокрема в Глухові, Саша зазначає, що єдиний спосіб захистити мирних жителів – це відсунути лінію фронту якнайдалі від кордону.
Як це відбувається на Курському напрямку? А, да, Росія робить все, аби кошмарити цивільних, але о, пересунення кордонів о, бойових дій на територію противника, воно убезпечує о, хоча б від Мінометного і артилерійського вогню наші міста. Росія хоче вбити не військових, Росія хоче вбити кожного з нас, всіх українців хоче вбити. Від маленької дитинки до, до старої, знищення наших сел, де лишилися пенсіонери. Ви маєте це розуміти, що Росія нікого жаліти не буде. Тому треба дбати про себе.